Я вам скажу ситуацію, коли Ангела Меркель була прем'єр-міністром Німеччини, 2007, канцлером Німеччини, 2007 рік, коли була знаменита путінська промова на Мюнхенській конференції про те, що він несправедливо зараз поділений світ, на жаль, американське суспільство, європейське суспільство на це не відреагувало.
Канцлером Німеччини.
Після цього була напад на Грузію і перший Північний потік, потім був напад на Крим і другий Північний потік, потім був напад на Україну. Україна трималася, отримала допомогу, і ще європейське суспільство не прокинулося. Воно прокинулось тоді, коли в 2025 році, в лютому, на черговій Мюнхенській конференції приїхав віце-президент Сполучених Штатів Америки і сказав, що Америка не буде захищати Європу. І тоді уряд Мерца розблокував фінансування військово-промислового комплексу. Я вважаю, що саме тоді війна в Європі перестала бути україно-російська, а вона стала європейсько-російська. Тобто Україна є в форпості цієї війни.